Від початку повномасштабного вторгнення Анна не тільки волонтерить, а й шиє. Каже, голку з ниткою тримає в руках давно, проте через зайнятість хобі доводилось відкладати на другий план. Спочатку це були сорочки, а згодом іменні шеврони, які оберігають наших військових. До такого незвичного рішення білоцерківчанка прийшла, коли захисники попросили вишити будь-що хрестиком. На очі майстрині потрапило бродівське письмо. Це техніка родом з Прикарпаття, де кожна літера означає певний символ у вишивці. Текстове рукоділля Анна опановувала з нуля за допомогою інтернету.
Одного знайомого у нас було день народження. Вже на той час я знайшла алфавіт бродівський. Кажу, давайте я спробую зробити персонально для нього з іменем, щоб такий, як ні у кого. Його звали Олександр, зробили ми перший іменний шеврон. І з того часу вже звичайні шеврони практично я не шью. Шью лише в той момент, ми їдемо на Донецьк, і я знаю, що будуть зустрічатися хлопці, дівчата, я не знаю, як їх звати, я не знаю, хто вони. Я можу зробити звичайний шеврон.
Зазвичай цим майстриня займається після роботи. Для початку малює схему, потім береться за вишивку, яка орієнтовно забирає дві години. Далі ж Анна приступає до іншого. Вирізає, прострочує та прикріплює липучку. За її словами, це досить кропіткий та сакральний процес, тож коли поганий настрій, за це навіть не береться. Переважно на шевроні зашифровані фрази «Боже, збережи» або «Захисти» та ім'я захисника чи захисниці. Загалом жінка вже встигла виготовити понад пів тисячі нашивок для воїнів з різних бригад – п'ятдесят шостої, сімдесят другої, дев'яносто п'ятої, сто чотирнадцятої та інших. Також оберіг білоцерківської рукодільниці носить Вадим Сухаревський, заступник головнокомандувача Зе Ес У.
Особливо, якщо це хтось замовляє і передає. Розповідають, що тут закодовано, що тут написано. Вони довго роздивляються ці шеврони, питають, де, бо як, там вже не видно ні літер, нічого. Вишиваючи кожен шеврон, ти можеш трохи привідкрити, що людину чекає в майбутньому. Наприклад, у мене було такі ситуації, коли я шила шеврон, починала плутатися нитка. Все нормально, розплутали, дошили, передав шеврон, кажу, будь обережний. І м- хлопець потрапив під обстріл, він відкопав всіх своїх друзів, всі, ну, поранені, але вони живі.
Принципово це не коштує для захисників та захисниць нічого, адже, по-перше, куплений шеврон не оберігатиме, по-друге, таким чином Анна дякує їм за оборону.
Ось о, пишеться для зручності, кожна літера переводиться в бродівський символ.
Потім з цих літер ми робимо вже схему. Я в основному роблю на три кольори, на чотири це особливі, або комусь, ну, щоб гарно-гарно було. Наприклад, отут закодовано «Боже, захисти Євгена». Дівчачі, я беру більш такі роз-, розовенькі, помаранчевий колір.
Волонтерка Ірина вірить, те, що вишите руками, з любов'ю і з молитвою в серці, завжди оберігатиме. Вона неодноразово передавала незвичні шеврони нашим військовим і підтверджує слова Анни про вражаючі історії порятунку деяких з них. Хоча спершу більшість не вірять у силу цієї невеликої за розмірами нашивки, проте потім завдячують саме їй.
Я не бачила довгенько цього воїна, але прийшов час і мені зателефонував він і каже: ти знаєш, я думав викинути цей шеврон, бо з нами від... щось таке відбувалося там, де ми були, дуже дивне, дуже страшне. Е, і правда, е, я кажу, не знаю, як він працює, людина просто, може, не повірила. Я кажу, питаю його вже тоді, а скажи, будь ласка, були загиблі чи що? Він каже, да, в нас було два підрозділи. І що саме, що дивно, що я коли вже потім задумався над цим, що мій підрозділ весь повністю, хоча шеврон був тільки у нього, залишилися живі, навіть подряпин не було, а в іншому підрозділі одна людина загинула.
У це дійсно важко повірити, що шеврон з орнаментом може врятувати життя. Втім, не варто забувати, що з давніх давен для українців будь-яка річ з вишивкою виконувала роль оберегу. І, що важливо, вона зберігає пам'ять роду і генетичний код нації. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.